Доброго дня, малята! Подивіться у віконце, щічки вам голубить сонце, лагідно всміхається, радо так вітається, бо на дворі вже вона, гарна дівчинка, весна. Весною просинається природа, на дерев'ях з'являються перші листочки, земля поступово вкривається травичкою і немов все прикрашається квітами. І сьогодні ми з вами поговоримо про одну з них. Немов ліхтарики яскраві, в трави розкидані вони, цих квітів усмішки яскраві, нас зігрівають навесні. Що це за квіточки такі, діти? Так, це кульбабки. А на що схожа така квіточка? Так, на сонечко. Вона пухнаста, яскрава, її жовта голівка дуже нагадує сонечко. А ви знаєте, що квітка кульбабки потім стає білою пухнастою кулькою, яка несе в собі насіння? Дмухне вітерець, і насіння кульбабки розлітається на всю галявину. Що потрібно для того, щоб наша кульбабка була красива та чепурна, щоб вона виросла? Так, потрібно тепле сонечко, потрібна водичка, потрібне повітря та, звичайно, потрібен ґрунт, в якому живе і ростиме наша рослинка. Ой, подивіться, щось наше сонечко дуже засумувало. Давайте намалюємо йому друзів, кульбабок. Для нашого малюнку потрібен аркуш паперу, фарби жовтого та зеленого кольорів, ватна паличка та трубочка, в якій потрібно розрізати один кінець. Її ми малюємо квіти. Подивіться, як я це зробила. Сподіваюсь, вам сподобається така техніка малювання. Ось такі виходять в мене кульбабки. А які будуть вони у вас? Чекаю ваших малюнків.